Вітаю вас в ефірі телеканалу РТБ, передача «Один на один». Соціальне обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату, їх адаптація до навколишнього середовища. На ці та інші теми ми і поговоримо сьогодні у Міжнародний день інвалідів із гостями студії Ларисою Музичко, заступником директора Рівненського міського територіального центру соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату, та Тетяною Боровець, завідувачкою дитячого відділення надання соціальної допомоги дітям-інвалідам. Отож, вітаю у вас в нашій студії.
Доброго дня, пані Олено.
З 93-го року у Рівному діє територіальний центр соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Яким є сьогодення центру? Чим сьогодні живуть ваші підлеглі?
Ну так, вже пройшов чималий час, як заснований наш центр був, але центр продовжує працювати, ми живемо своїм життям. Головне завдання ми ставимо перед собою – це обслуговування інвалідів, людей з особливими потребами, з обмеженими можливостями. Також ми намагаємося допомогти цим людям адаптуватися в соціумі, особливо дітям-інвалідам. На даний час в нашому центрі є 6 відділень, 3 відділення медико-соціальних послуг, відділення адресної та натуральної допомоги, відділення, спеціалізоване відділення допомоги інвалідам вдома і також дитяче відділення, відділення надання соціально-педагогічних послуг. На сьогоднішній день в центрі на обліку 2000 інвалідів дорослих і в дитячому відділенні 309 дітей-інвалідів.
Це велика кількість, так, якщо взяти для міста кількість і дітей, і дорослих.
Так, так, так. На жаль, дітей з кожним роком збільшується, і вони потребують до себе особливої уваги.
Угу. А за якими показниками ви берете до себе на облік і дорослих, і дітей? Ну, ви зрозуміло, що захворювання так опорно-рухового апарату.
Так, так. Ну, ми беремо інвалідів першої, другої групи, виняток третьої групи, і також діток-інвалідів, які мають статус інвалід дитинства, із ушкодженням опорно-рухового апарату. Вони приходять вже до нас із заключенням лікарів, з діагнозами.
Угу.
Відповідно, у нас є спеціалісти.
Угу. Тобто люди самі до вас звертаються, так?
Так, звертаються, так, звертаються.
Люди знають, що у нас такий є центр.
Так, ну, особливістю нашого центру є те, що у нас всі послуги безкоштовні.
Угу.
У нас нема платних послуг.
Угу.
Тетяна Володимирівна, що б ви сказали про діток? Яку допомогу ви надаєте цим діткам, яких 309 у вашому відділенні, так є?
Відділення соціальної допомоги дітям-інвалідам при Рівненському терцентрі створене ще в жовтні 2002 року. На сьогоднішній день, буду банальною, але повторю зараз, 309 діток з порушенням опорно-рухового апарату віком від 1 до 18 років. Навіть зараз зустрічаються, на жаль, випадки, що ще до року вже призначена дитині інвалідність і вони вже стають до нас на облік. Мета взагалі нашої роботи відділення – це є допомогти дитині досягнути незалежності функціонування та якнайповнішої соціальної адаптації. Для прикладу можна навести такий факт, що дитина, яка народжена без відхилень, її рухова активність, вона розвивається спонтанно, адже закладена самою природою. А дитина з психофізичними вадами, в неї порушується не тільки руховий розвиток, а й порушення йде мовних навичок, вербальних навичок, а іноді навіть і розумовий розвиток. То така дитина повинна докласти силу силенну часу, енергії, щоб виробити найпростіший елемент найпростішого руху. І чим раніше вона зможе оволодіти даним рухом, тим скоріше вона навчиться володіти собою, вивчити своє оточення, скоординуватись у цьому просторі, спілкуватися з іншими людьми. І чим складніше інвалідизуюче захворювання має та чи інша дитина, тим більшої уваги вона потребує. І цю увагу повинні надавати найближчі їй люди. Це перш за все батьки, а також фахівці, які займаються з цією дитиною.
Ну, а допомогу якусь батькам ви теж надаєте, адже не секрет, що коли батьки стикаються з цією проблемою, для них це теж проблема, психологічна теж проблема, моральна проблема.
Так, ми обов'язково, окрім надання занять, проведення занять з дитиною, ми обов'язково приділяємо увагу батькам. На жаль, хочу сказати, що третина всіх наших діток, які зараз стоять у нас на обліку, виховуються в неповних сім'ях. Як правило, мами залишаються з дітьми, а також є навіть і бабусі опікунами, і тому велика увага приділяється психологічна мамі, бабусі. Тобто в нас велика увага ведеться соціальному супроводу сім'ї, навчання їх батьків або мам, або бабусь доступним лікувально-корекційним заходам, які вони будуть виконувати з дитиною вдома.
Дещо хочу додати до того, що сказала Тетяна Володимирівна. Так, ми дійсно надаємо допомогу не тільки дітям і батькам. Дуже важливо це, тому що мами, Тетяна Володимирівна сказала, що дуже багато одиноких мам, вони залишаються із своєю проблемою один на одинці. І треба вчасно допомогти цим батькам, тим мамам, прийти на допомогу, щоб вони зрозуміли, що вони не одинокі. Для цього в нас і створений, от вже ми пізніше трошки детальніше скажемо про цей клуб наш «Крок». І ми просто мам залучаємо до участі, до роботи в цьому клубі.
Угу. Це літературно-мистецький клуб «Крок», так скажемо?
І літературно-мистецький клуб «Крок».
Угу.
І батьки дуже відгукуються і дуже задоволені.
Угу.
І це, до речі, дуже, коли людина опиняється в такій ситуації, то дуже важливо, щоб хтось надав допомогу. Наші спеціалісти, педагоги надають.
Угу. Ви говорили про соціальний супровід дітей, а чи існує соціальний супровід дорослих? Яку допомогу ви надаєте ще дорослим?
Так, у нас існує відділення спеціалізоване соціальної допомоги вдома. У нас є люди одинокі, інваліди, які в силу тих чи інших причин вони залишилися одинокими. Наші соціальні робітники працюють, ходять додому до них, є й лежачих багато людей, забезпечують їх необхідними продуктами, там, надають всі необхідні послуги. Оце все називається соціальне обслуговування, соціальні послуги, те, що вони приходять до них, убирають у них, там, прибирання роблять.
Угу.
Ну, все ж для того, щоб людина могла нормально, достойно жити.
Угу.
Наскільки це можливо, так, почувати себе людиною.
Почувати себе, так. Угу.
Для цього це відділення в нас і існує.
Ну, а от забезпечення от різними медикаментами, там, засобами гігієни, це теж ви надаєте, допомагаєте цим?
Так.
Чи допомагають вам ще хтось цими засобами?
Ну, наша установа, наш центр фінансується з міського бюджету. Кошти надаються, виділяються. Так, ми надаємо, забезпечуємо памперсами лежачих і діток, і дорослих. На це кошти виділяються. Також залучаємо до таких, допомогу нам надають спонсори наші міські.
Угу.
Ну, як правило, це завжди є подарунки. Ми звертаємося до наших виробників, і вони, на щастя, чуйні люди і відгукуються. І ось зараз такий час складний, і ми дуже переживали, що, можливо, не всі зможуть нам надати якісь подарунки дітям оце ж,
На Миколая, так буде, так?
так, на Миколая, до Нового року. Але є люди, які допомагають. Не було мені жодних відмов.
Угу. Ну, але не лише подарунки, можливо, ще якісь ліки, там, чи, можливо, візки люди дарують.
Ну, візки нам, ми з міського бюджету фінансуємося, так, ми закуповуємо медтехніку.
Ага, угу. Угу. Тобто цього вистачає, так?
Так, <laughs> вистачає.
<laughs> Якщо так можна сказати.
Завжди його не вистачає, але ж, ну, принаймні до цього року ми закуповували її. І зараз ми працюємо над цим, щоб з кожним роком ми вдосконалюємося, щось нове стараємося закупити по можливості.
Угу.
Ну, мені просто, знаєте, от ми хвилюємося, тому що в нас ще попереду свято в ляльковому театрі 4 грудня.
Угу.
І мені так, я дуже хвилювалася, коли шукала спонсорів. Дуже переживала, що не вийде. І так хочеться подякувати всім тим підприємцям, які відгукнулися. І ще раз повторюю, жодної відмови не було. Наші діти будуть іти свята з подарунками.
Угу.
Крім того, що держава профінансувала, міська влада профінансувала, ми ще отримали і такі спонсорську допомогу. Це дуже приємно і дуже дякую тим, хто нам допомагає.
До речі, що це буде за свято у ляльковому театрі? Декілька слів про це дійство, Тетяна Володимирівна.
Хочу сказати, що у нас при відділенні функціонує літературно-мистецький клуб «Крок», який охоплює діток, які стоять у нас на обліку, бажаючих діток. І повірте, там досить хороша така кількість, близько 70
Ого,
Так, так.
діток беруть участь.
чимало, чимало діток.
Так, на заняттях там не тільки діти, й мами туди приводять, чекають, все. Це можна сказати, така маленька сім'я, ну не маленька сім'я, але вже така більша сім'я. Там вони відзначають і день іменинника, кожного знають, і танцюють, співають, займаються педагог-організатором, у нас є хореограф, готуються до різних свят, культурних заходів, не тільки в межах центру, не тільки міста, а й поза межами нашого міста, всієї України.
Так.
Так, і якраз 4 грудня у нас до Міжнародного дня інвалідів буде захід, і будуть нам показувати свої вміння, свої здібності наші діти, наскільки вони успішні, талановиті, ось, незважаючи на їх недитячі проблеми, які їх оточують, ось, супроводжують. Ось, хочу сказати, що великі досягнення саме «Крок» дав таким тоді ще діткам, а тепер уже зараз людям, дорослим людям, як Сівак Ваня, ми всі знаємо його, це чемпіон світу з бальних танців на візку, Майструк Олександр, фотохудожник відомий, Костюкевич Юлія, яка наша поетеса, яка має вже в своїй колекції декілька збірок, багато дуже нагород має і так далі.
Ну, і вона, по-моєму, член спілки письменників, так, України.
Так, так. І ще наші дітки брали участь на такому міжнародному конкурсі ЮНЕСКО, які
Угу.
Нагороджені були нагородами ЮНЕСКО,
писали,
Угу.
так. Перепрошую.
нагороджені, писали свої казочки, там писали туди, і вони отримали відповідні нагороди звідти. Це престижно,
Так,
Угу.
розумієте?
міжнародний рівень вже вийшов.
Тобто це такий взірець своєрідний є, правда, чого можуть досягти люди, діти досягти і дорослі.
Ну, ми починали із міських так би, конкурсів, щорічний оцей «Пізнай себе».
Угу.
Далі у нас Тамара Федорівна, це керівник цього клубу, Олесько Тамара Федорівна, педагог-організатор.
Угу.
Далі вони пішли на такий всеукраїнський рівень щорічно.
Так, шукаємо таланти, так.
Барви життя в Києві зайняли призові, так.
Барви життя, так, в Києві, так. Призові місця ми брали там, інші діти наші брали, так.
Діти брали, так?
І оцей конкурс, що це таке найвище досягнення, це нагорода, прислали нам подарунок від ЮНЕСКО, так, за літературний доробок.
Нагорода. Це дуже приємно для нас, для діток всіх.
Угу. Ну, наскільки от важливо, наскільки складно зацікавити дитину, ну і, напевно, батьків, щоб дитина зайнялася тим чи певним видом творчості, музикою там, чи співом, щоб проявити ті задатки, виявити ті задатки, які є в дитині, і допомогти, звичайно, їх розвинути. Наскільки це от ваші педагоги це вміють робити, я бачу, що.
Дитинка приходить до нас у відділення, у нас педагог-організатор, і поспівала.
Угу.
І тут і вона заспівала, знаєте, от, ну, дуже цікаво, дуже, знаєте, воно так близько, воно так, знаєте, ниточкою зв'язано, і дитина просто, ну, захоплюється, ну, хоче займатися у нас, хоче.
Ну і, напевно, оті танцювальні рухи, чи, можливо, та ж гра на певному інструменті, напевно, розвиває
Дрібну
Так,
теж
моторику.
так, так.
моторику дитини, так?
Обов'язково. Дитина приходить до нас, в нас тим більше, що проводить педагог-організатор індивідуальні заняття з дитинкою, гру на фортепіані, на тих маракасах і так далі, знаєте, цікаво.
Угу.
Ось, це розвиває дрібну моторику саме найперше, дрібну пізнавальну сферу. Ось ми знаємо, що дрібна моторика впливає і на мову. Ось так.
Ну, ще дам, що нам пощастило просто, і нашим дітям пощастило, і нашому центру пощастило в тому, що у нас працює такий чудовий педагог, педагог уже з досвідом, педагог вищої категорії Олесько Тамара Федорівна, керівник цього клубу. Вона не просто педагог, ну от вона, як казала Тетяна Володимирівна, вона створила їм там свій мікроклімат. Вони живуть цим кроком, вони живуть цим життям, вони гастролюють, вони займаються, вони не відчувають себе якимись ущемленими чи обмеженими в цьому.
Угу.
Вони відчувають себе вже тими акторами, артистами, вони працюють, і хореограф з ними працює. До речі, теж введена була посада хореографа. Далі вони працюють над вокалом. Тамара Федорівна, вона сама музичну освіту дуже хорошу має, займається вокалом з дітками. І дуже багато, що цікаво, дуже багато тугочуючих дітей, але вони у нас і хореографією займаються, і вони у нас співають. Це таке найвище наше, ну, виходить, досягнення, так, так.
Досягнення, правда?
А зараз тут така приємна теж радість, ми закупили інструменти, і Тамара Федорівна планує зробити оркестр.
Ось так.
Так, ну, оркестр, ну такий, як вже у нас буде оркестр. Так, міні-оркестр.
Міні-оркестр буде, так? Ну це приємно, правда?
Так, дуже приємно. І ось я вважаю, що це і є оця заслуга в тому, що вона зуміла так згуртувати біля себе цих дітей. Ну, звичайно, ще Це і заслуга нашого керівника Наталії Степанівни, <laughs> яка підібрала відповідні кадри і створює всі умови для того, щоб педагоги працювали.
А, до речі, в нас готують в області чи в Україні готують працівників саме для таких от центрів, для роботи з інвалідами, з опорно-руховим апаратом. Чи, можливо, тут, напевно, що душа в першу чергу, бажання людини допомогти
Ну,
Ви знаєте, що ще не кожен
людині?
так,
спеціаліст може перейти сюди і працювати, розумієте? Це треба, по-перше, мати витримку, терпіння, бажання, ось, тому що це тяжко.
терпіння. В першу чергу терпіння. Дуже тяжко із здоровими дітками працювати, а це дітки особливі, з особливими потребами. До кожного треба індивідуальний підхід. Що одному можна, іншому не можна, щоб не протипоказів, щоб протипоказів ніяких не було медичних, розумієте?
Угу.
Ну, у нас працюють такі спеціалісти, педагоги, справжні, так, так.
Угу. На щастя, правда, що є так. Ну, але окрім того, що у вас така своєрідна арт-терапія є для діток, ну, а для дорослих, що ви пропонуєте ще для дорослих? Ви долучаєте їх це теж до цього кола, до дітей, чи в них трошки своє інше життя якесь?
Ну, дорослі трошки інше життя, ну, бо батьків залучаємо.
Угу.
Батьків дітей, так, більше батьків.
Більше батьків.
І, до речі, такий анонс можна зробити. У нас завжди Тамара Федорівна, коли готує концерт, то він завжди для нас така загадка. На яку тему? І вони не повторюються.
Угу.
Нема в нас такого, щоб повторювалися. Ну, і так ми з нею вчора розмовляли, вона говорить, що така ну, родзинка буде те, що буде повністю батьківський номер.
Родзинка.
Повністю батьківський номер. Батьки залучалися там разом з дітками, а це буде батьківський номер. Суто, бачите, вже на такий рівень вийшли, що батьки вже самі виходять на сцену.
Ну, це прекрасно.
Так, так.
Добре.
Це дуже прекрасно. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один» і гостями студії є Лариса Музичко, заступник директора Рівненського міського територіального центру соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату, та Тетяна Боровець, завідувачка дитячого відділення надання соціальної допомоги дітям-інвалідам. Тетяна Володимирівна, а які ж ще основні напрямки роботи вашого відділення?
Окрім надання соціальної допомоги і арт-терапії, як ми зазначили, існування, функціонування літературно-мистецького клубу «Крок», у нас ще є консультативний прийом лікарів, використання засобів фізичного впливу для покращення самообслуговування, це і проведення масажу, і фізіотерапії, і механокінезотерапії та інших. Другим таким напрямком це є ще комплексний педагогічний підхід до дитини. У нас працюють педагоги, реабілітолог, логопед, соціальний педагог, практичний психолог, які проводять заняттєву терапію з дитинкою. Ось. І тут ми приділяємо увагу, як я вже зазначила, соціальному супроводу сім'ї, так? Ось, навчаємо мам, тобто батьків навчаємо доступним лікувально-корекційним заходам в домашніх умовах, які вони надалі будуть виконувати з дитиною.
Ось такі в нас напрямки роботи.
Ну, дослухаються.
Звичайно, щоденно надається різнопланова амбулаторна допомога у відділенні і консультативна допомога вдома. Етапи надання соціальної допомоги інтегруються між фахівцями і узгоджуються з батьками. Ось так.
Угу. Угу. Ну, а дорослим яку ви ще допомогу надаєте, ваш центр? Медичні, скажімо, такі послуги.
Соціально-медичні послуги.
Так.
Так, у нас працюють лікарі.
Угу.
У нас відділення, три відділення, як я вже говорила на початку, соціально-медичних послуг.
Угу.
Є відділення денного стаціонару. До речі, у нас досить таке воно велике, ну як велике, ну. І є свій кабінет фізіотерапевтичних процедур. У нас є апарати медичні, обладнання, є два зала ЛФК, лікувальної фізкультури. Ну, звичайно, на денному стаціонарі ми проводимо різні маніпуляційні процедури.
Угу.
Так, інваліди можуть прийти у нас пролікуватися безкоштовно.
А якщо людина вдома, вона може теж, лежача, вона не може вийти, вона може ці отримати процедури вдома теж, так?
Так, звичайно. Так, ну, звичайно, процедури, ну,
Пройти. Ну, деякі, звичайно.
да, от, якщо потрібно, масажисти.
Угу.
У нас є, до речі, ще на денному стаціонарі, я не сказала, лабораторія своя. Так, лаборанти виїжджають, якщо потрібно якісь заміри аналізів взяти у пацієнтів, які лежать, які не в змозі прийти, дівчата виїжджають мультидисциплінарною бригадою, лікар і соціальний працівник, який обстежує умови проживання, контролює соціальних робітників, які доглядають за ними.
Угу.
Лаборант бере замір, лікар оглядає. І такі послуги, така послуга надається.
Угу.
Ну, завжди у нас на денному стаціонарі є інваліди, лікуються.
Угу.
Є у нас лікар-травматолог, ортопед-травматолог, стоматолог, свої стоматологічні послуги надаються.
Тобто весь комплекс такий для того, щоб людина
Так, весь комплекс, так, оце, що потрібно людині підтримати життя, надати їй допомогу, людині, яка опинилася, ну, в стороні того життя, яким ми живемо. Тому що так, активного життя ми стараємося по максимуму допомогти тій людині, щоб вона себе більш-менш комфортно відчувала в цьому суспільстві, змогла адаптуватися і вижити.
активного такого життя, правда, в стороні. А бувають такі випадки, що інколи що людина, ну, опускає руки, вона зневірилась. І тут, напевно, на допомогу приходять ваші спеціалісти, напевно, і батькам, і діткам, і дорослим, вашим підопічним.
Ну так, буває. Особливо це стосується мам,
Угу.
які народжують діток і дізнаються, що дитинка інвалід. Для цього в нас так працюють, у нас є соціальний педагог, практичний психолог.
Угу.
Дівчата працюють.
консультують.
Угу. Ну, якщо так озирнутися назад в минуле, ви б змінили свою професію, чи все-таки працювали б разом от з цими людьми, разом з цими дітками?
Особисто я, як, наприклад, педагог-реабілітолог, я вже не уявляю свого іншого, якби могло так скластися. Я, здається, б і вибрала б цю <laughs> професію, якби мені так зразу, знаєте, можна. Я б нічого не міняла.
А що найскладнішим є в вашій професії?
Що найскладніше?
Можливо, угу.
Та якось воно вже, знаєте, так виробилося за роки, що якось вже й не думаєш, що може бути складніше. Вже працюєш і працюєш, і подивишся, ти оченятка тих діток, знаєте, приводять ось ті вогники в очах, знаєте, хоче, старається та дитинка. То мені здається, що вже й не думаєш, що може бути <laughs> чаще, що там змінити можна.
Радість.
Займаєшся і займаєшся. Якщо бачиш ще результат, стараєшся і бачиш вид результат, то повірте, іншого, ну, щаслива від того, що бачу, як дитина йде вперед. Більш, ну, мені здається, іншого щастя не потрібно.
Не тільки для мами, і для педагога це щастя,
Ну
Бачите, я.
коли є досягнення.
так. Так. А от серед дорослих є все ж таки певний якийсь прогрес в подоланні хвороби? Можливо, все-таки вдається щось подолати, покращити той стан?
Ну, звичайно, що це залежить від діагнозу людини.
Угу, так.
Можна покращити, можна просто підтримувати цей організм.
Угу.
Я знаю тільки одне, що до цього часу, поки я не прийшла в територіальний центр, я навіть не задумувалася над тим, що от є така категорія людей, як люди-інваліди, що є діти-інваліди, і що їх стільки багато.
Угу.
І оце спілкуючись з колегами, з педагогами, з лікарями, ну лікарі вони, можливо, ближче більше, ніж педагоги, вони якби лікують людей, хворі вже до них приходять. І от таку, спілкуючись із педагогами, і з колегами, я прийшла до такого висновку, що, мабуть, всіх це було, що коли приходиш на цю роботу, то трошки відбувається переоцінка цінностей, знаєте. Ми інколи задумуємося, на щось не вистачає, щось ми хочемо, щось намагаємося щось досягти, а ці люди просто хочуть дихати, хочуть ходити, хочуть рухатися. І тоді задумуєшся над тим, знаєте.
Я дякую вам, що ви завітали до нас до студії. Сил, здоров'я вам працювати з такими людьми, з вашими підопічними, вселяти в них віру і надію, і щоб вони були теж здорові і щасливі, ваші підопічні.
Я нагадаю, що ви дивились передачу «Один на один» і гостями студії були Лариса Музичко, заступник директора Рівненського міського територіального центру соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату, та Тетяна Боровець, завідувачка дитячого відділення надання соціальної допомоги дітям-інвалідам. Пам'ятаємо, що поруч живуть люди з обмеженими можливостями, які потребують нашого захисту та підтримки і також особливої уваги. Адже це окремі життя, окремі трагедії та надії на те, що все буде добре. Тож будьмо милосердними та чуйними. Допоможемо цим людям відчути себе рівними серед здорових співгромадян. До побачення.